Всім привіт, я Бульба, і сьогодні я вирішив побудувати замок Гогенцолерн в Майнкрафті. Для замку я вибрав такий матеріал, як гладкий пісковик. За свою довгу майже тисячолітню історію замок тричі перебудовувався. Від першого замку залишилося лише письмове свідоцтво про його існування у першій половині XI століття. Він був просто вщент зруйнований після десятимісячної облоги в 1423 році. Другий замок був більший і надійніший, був побудований між 1454-1461 роках і служив притулком для швабських католиків гогенцолернів у воєнний час, зокрема під час 30-річної війни. А хто не знає, хто такі гогенцолерни, зараз я вам розповім. Гогенцолерни – це німецький шляхетський рід швабського походження. Став відомим завдяки молодшій гілці, на основі якої виникла династія німецьких монархів бранденбурзьких курфюрстів у 1415-1701 роках, пруських королів 1701-1918 роках і німецьких імператорів 1771-1918 роках. Династія виводиться від франконської гілки швабського графського роду Цолернів. В 1415 року нюрнбурзький бурграф Фрідріх VI Гогенцолерн отримав Ленмарденбург і під ім'ям Фрідріха І став родоначальником династії Гогенцолернів у Бранденбурзько-Пруській державі. Представники швабської лінії роду Гогенцолерни Зігмарінген в 1866-1947 роках мали румунський престол. Сім'я походила з району, що знаходиться навколо міста Гехінген у Швабії наприкінці XI століття та отримала своє ім'я від замку Гогенцолерн. Подвір'я замку. Третя версія замку, яку можна побачити сьогодні, була побудована для короля Пруссії Фрідріха Вільгельма IV між 1846-1867 роками під керівництвом Фрідріха Августа Штюлера.
У неоготичному англійському стилі, на який його надихнув замки Луари. Оскільки замок був побудований як сімейний пам'ятник, жоден з членів Гогенцолернів не жив у цьому третьому замку до 1945 роках, коли він став резиденцією для останнього спадкоємця кронпринца Німецької імперії та Пруського королівства Вільгельма III, він похований там зі своєю дружиною Сесілією Мекленбург. Серед історичних артефактів пруської історії, що зберігаються в замку, є корона Вільгельма II, деякі особисті речі Фрідріха Великого і лист від президента США Джорджа Вашингтона. Завдяки нащадкові династії Гогенцолернів, баронові Фрідріх Вільгельм фон Стаубен за його дії у війні за незалежність Сполучених Штатів, в наш час замок є великим туристичним центром. Замок є одним із найпопулярніших замків Німеччини. Його щорічно відвідують приблизно 300 тисяч туристів. Ну а на цьому все. Всім Арфідерзейн.